Мотор. З нами головний тренер команди Ф К «Арсенал» Київ Артем Криворучко. Артем, сьогодні перемогли один нуль команди ЦСКА. Які ваші враження від гри? Взагалі, чи закономірний результат? Та, ну, ваше враження?
Е, Ну, перш за все, ж хочу сказати, що була така рівна гра, була тяжка. Нам десь більше пощастило забити, реалізувати свій один момент. Тобто там ЦСКА більше грала від оборони, ми більш контролювали гру, але, е, як сказати, як, ну, десь нічийна гра, але нам, я ж кажу, що пощастило забити один м'яч і виграти цю гру. Ну, це дуже, як для нас дуже гарно в психологічному плані, перш за все. Тобто у нас молоді гравці, які там, вони, я думаю, що здобувають впевненість і надалі будуть ще краще грати.
Трошки розкажіть, у вас гравців якого року взагалі грають?
Е, Ну, у нас переважно там дві тисячі третій рік, дві тисячі другий, дві тисячі четвертий, там с- навіть сьогодні грали три гравця дві тисячі п'ятого року. Тобто у нас, ну, молода команда. Якби сьогодні тільки один гравець, два гравці дві тисячі другого року грали, а всі інші третій, четвертий, п'ятий рік. Тобто всім, гла- ну, всім їм там вісімнадцять-дев'ятнадцять років, е, і, ну, у них все ще попереду, і це, я думаю, важливі для них матчі. І перш за все, що вони здобувають неоціненний опит, е, який потім будуть, ну, вже в більш, я надіюсь, в професійних командах, там, на професійному рівні вже показувати свої якості, ну, в майбутньому.
Кого з гравців своєї команди ви могли б виділити сьогодні такі, що дійсно, дійсно по, по результату і старалися більш на полі?
Та сьогодні, ну, вони всі старалися, всі, як ще я їм казав в перерві, що то нервують, там багато помилок було, але, ну, вся команда, якщо з-, виграла один нуль там на останніх хвилинах, то заслуга всієї команди. Так що когось окремо виділити не можу, всі молодці, так що будемо працювати далі.
Дуже дякуємо за ваш коментар. Після бажаємо вам перемог в подальшому і до зустрічі в наступному крузі.
Да. Вам, вам теж дякую, вам теж перемог та удачі. Все.
На все добре, дякую. Все, спасибо большое.